Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає. Пропонує свіже надходження. Це Chevrolet Aveo 2009 року покупка з 1.4 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. В чорному кольорі автомобіль є свіжо пригнаний. Незначні підкраси по автомобілю є. Так, спереді ми бачимо протитуманні фари, хромовані такі вставочки. Спереді решітка, ободочок хромований, оптика лінзована, легкосплавні диски, радіус коліс 15, розмір 185 на 55. Вперед йде відсотків 70, назад 80. Зверху спойлерочок ззаді. Повторюю, заднього гальма. Невеличке компактне багажне відділення. Комфортно сидіти як і ззаді, так і спереді. Присутні підйомники не тільки передні, а також і задні. Світленький потолочок. Далі коректор фар, мультикермо, автоматична коробка передач, кондиціонер, два аербека, пасажира та водія, два ключі. Так, заводимо. 128 тисяч ріднього пробігу. Двигун чисто завівся, ніяких нарікань немає. Чиста робота двигуна, ніде не капає, нічого не грюкає, не стукає. Автомат не смикається. Вартість автомобіля складає 5900 умовних одиниць. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22 або на Viber 067 360 98 73. У нас постійно різноманітні автомобілі. Також можливо автомобіль продаж в кредит.